Отож, будь ласка, переді мною потрібно стати в такому порядку. Спочатку, звісно, у нас буде звіздар з пампухами. Далі ансамбль «Намистинки», 15 осіб. За ними буде етногурт «Джерегелі». За ними військовослужбовці Збройних сил України. Потім почесні громадяни, Дударик, 5 осіб, депутати Львівської міської ради, знову Дударик, 5 осіб, керівники виконавчих органів влади, волонтери та громадськість. Отож, давайте це зробимо красиво, почесна місія. І ще разочок повторю. Ансамбль «Намистинки», Джерегелі, військовослужбовці. Чи можемо ми стати ось тут прямо обличчям в напрямку нашої дороги? Ансамбль «Намистинки», Джерегелі, я. Військовослужбовці, почесні громадяни, Дударик, 5 осіб, депутати Львівської міської ради, Дударик, 5 осіб, керівники виконавчих органів, працівники Львівської міської ради, волонтери та наша громадськість.
Дідусь тут буде йти, добре? Повернися обличчям сюди. Обличчям сюди. Сонечко, обличчям сюди. Отут стоїть, дивися, отут стоїть дядько, бачиш?
Ось дядько з мікрофоном.
Такий красивий, дивися на нього.
Так, дивіться, от на ніс.
Дивися на цього дядька, будь ласка, ходи сюди.
Ще би ближче, що там мало місця чи що?
Я думаю, що треба посунутися ще.
Так, назад трошки.
Можна декілька
Попросіть так, хоча б на 5 кроків, ну.
Я думаю, що навіть 10.
Щоб нас якісь 10, щоб якийсь план хоч би вийшов.
Угу.
Так. Sorry. Люди.
Дивися туди, бачите, там так багато є.
Зовсім скоро ми розпочнемо нашу ходу. Мене не затиснуть, надіюся. Отож, ще раз, перед тим, як зустріти нашого прекрасного звіздаря і нашу різдвяну зірку, потрібно стати в такому порядку. Ансамбль «Намистинки», бачу вас. Джерегеля. Військовослужбовці Збройних сил України. Дякуємо вам. Почесні громадяни. Дударик, 5 осіб. Депутати Львівської міської ради. Знову Дударик. Керівники виконавчих органів, працівники Львівської міської ради, волонтери та громадяни. Зовсім скоро будемо розпочинати і чекаємо нашу ясну зірку.